Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 807-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі окупанти обстріляли Харків. Там загорілися двоповерхові приватні житлові будинки та господарчі споруди. Загальна площа пожежі – 1000 квадратних метрів. У результаті постраждали двоє осіб.
За попередню добу російський агресор завдав 6 ракетних та 80 авіаційних ударів, вчинив 127 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Цієї ночі російські окупанти вкотре атакували територію України, застосувавши 10 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Наші сили протиповітряної оборони знищили всі 10 дронів «Камікадзе».
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.